Чи варто витрачати свої гривні на оцей розпіарений продукт від Celimax? Я користуюсь ними близько тижня, і мені точно є що вам сказати. Давайте я почну з того, для чого я взагалі купувала ці педи. Бо в Тіктоці всі як один кричать, що вони круто допомагають від закритих комедонів. А в мене вони є, і якщо чесно, то капець як бісять. Коштують вони, звісно, не 3 копійки, тому покупку їх я відкладала. А потім, як завжди, я рішила, хто я така, щоб собі відказувати, і, звісно же, купила. І жодного разу я ще про це не пожаліла. Дівчата, це буквально найкраще, що зі мною сталося. Вже після першого використання тон шкіри став набагато рівніший. І чорні цяточки на носі також посвітліли, хоча цього я взагалі не очікувала. Користуватися ними дуже просто. Спочатку я натираю обличчя м'якою стороною, а потім його шліфую тією, яка грубіша. В баночці їх 60 штук, я не можу сказати, що це мало. І одразу після цих педів я обов'язково зволожую обличчя. До речі, це також дуже крута знахідка для дівчат із сухою шкірою. І давайте чесно, зранку я прокидаюсь в повному шокінейшені. Обличчя максимально чисте, рівномірне і капець яке зволожене. Хоча я думаю, ми всі розуміємо, що на осінь відкривається сезон сухої шкіри. Понятне діло, що це не реклама, а моя щира рекомендація, але якщо думали, чи купувати, купуйте.